Всім привіт, друзі! У нас на столі для розтину велика зелена жаба. Це знову кума президента, шановна українська комікеса Леночка Кравець. І варто нагадати, що це не просто кума президента, а двічі кума, хрещена першої леді.
Ми хрестили доньку е, Володимира та Олени, і тут з'ясувалося, батюшка нас питає, всі хрещені? А Олена каже, ні. Він, як ні?
І що трапилося потім, ви всі розумієте.
Ну, Олена, мама, як ні? Давайте і вас похрестимо. Ну, ну давайте. А хто? Ленчик, будеш моєю хресною? Давай. <laughs> Ну, тобто, от.
І тут ви безумовно скажете, а що ж тут розбирати, це ж уже було.
Це ж було вже.
На щастя, у дві тисячі двадцять четвертому році оте дуже смішне, насправді ні, шоу від Леночки Кравець, яке виходило весь рік на каналі Дом, воно не буде робитися, не буде виходити, і слава тобі, Господи. Чому? Тому що таким чином ми нарешті зекономимо двадцять сім мільйонів бюджетних коштів у часи Великої війни з Російською Федерацією. Кравець навіть випустила подкаст зі своєю старшою дочкою Машею, хоча раніше говорила, що в неї немає ніяких ідей для Ютубу і просто брати інтерв'ю вона не хоче. Однак історія із тим, як українське суспільство під тиском змусило Леночку Кравець відмовитись від оцих проєктів і фактично відмовитись від того, щоб висосувати гроші платників податків із бюджету, її все одно дуже сильно торкнула. А який саме нерв зачепили українські громадяни, які сказали ні, поверни гроші, да скільки ж можна фінансувати кумів президента? Давайте послухаємо старенький уривок Леночки Кравець, її подружки Аліночки Шаманській.
Коли мені будуть казати, що ну, ти думаєш, я не стикаюся, навіщо ви зараз це робите під час війни, та, та хіба ж можна, та, та, ну, ну, тобто його дуже багато. Але я просто знаю, для чого я це роблю, тому що це потрібно насамперед мені.
Так.
Я хочу таку програму.
Так, так.
Хочу і могу. Мені здається, ми десь це дуже часто чуємо, коли мова йде про самого кума Аліни Кравець Володимира Олександровича Зеленського.
Я хочу таке дивитись, я хочу таке робити, щоб в людей була можливість хоча б раз на тиждень, ну зараз у нас літні канікули, але восени ми продовжимо, хоча б раз на тиждень видихнути. Е, зробити навіть отак. Хм, не треба сміятись.
Я думаю, Леночці доступно пояснили, що люди не хочуть її шоу, люди хочуть дронів і а, машин на передок.
Мені потрібна ця посмішка. Мені, мені дуже відгукується все те, що я роблю. І тому, хто мені зараз що не сказав, ти не готова, це не твоє, ти не ведуча. Можливо, можливо, ви праві. Можливо, по якимось міркам і законам я до чогось не готова. Але ну, це приносить мені задоволення, і я роблю це щиро. Все.
Як ми знаємо, задоволення куми президента уже вартувало нам двадцять сім мільйонів гривень. І саме це зачепило Леночку Кравець, що в неї нема більше оцих грошей на власне задоволення. Тому чим зараз займається Леночка Кравець? Вона відбілює свою репутацію і, наприклад, буквально днями пішла на інтерв'ю до дружнього, до вечірнього кварталу телевізійного каналу один плюс один, а саме на програму Т С Н, де розказала, що вона думає про цей скандал. Чомусь на Т С Н підписали його як хейт, хейт, прям такий необоснований хейт, який лився на цю прекрасну матір, на цю комікесу, на цю чудову жінку, на цю неймовірну патріотку. І там Леночка Кравець висловилася про те, що вона думає про українських громадян, які питали її: Лена, так а може не треба знімати власні проекти за бюджетні кошти?
З одного боку, мені не дуже важко, тому що зі мною моя правда, я знаю правду про себе, е, в мене чиста совість, і я нікого не скривджувала.
Зовсім нікого, Лена просто намагалася обдерти український бюджет в часи війни.
Е, з іншого боку, я розумію, що ці наклепи, ця брехня, вона впливає на моє життя.
Які наклепи, яка брехня, все задокументовано і все є на офіційному сайті Прозоро. Прозоро – це сайт, де викладаються усі тендери. Тобто немає такого, щоб хтось прийшов і намалював у фотошопі а, ту новину, що ось оце е, шоу було оплачене із нашого бюджету. Це офіційна інформація.
Не стільки на мій внутрішній стан, скільки на, на те, що відбувається в моєму житті. І іноді, іноді, ну, мені стає дуже, дуже прикро, що нас не вчать критичному мисленню,
А оце уже дуже цікаво. Леночка намагається викрутитися, як вуж на сковорідці, і розказати, що це в українців немає критичного мислення, що це вони так легко повелися на цю дезінформацію, що нічого такого не було. І напали на нещасну українську жінку і вирішили її захейтити. Хоча це аж ніякий не хейт, люди просто спитали, для чого тобі, достатньо забезпеченій жінці, подрузі е, першої леді, кумі подружжя президента і його ж таки першої леді, оці гроші.
що нас не вчать перевіряти інформацію. Е, Я розумію людей, які бачать якийсь заголовок, вона там така раз така, зробила ось це і ось це, і навіть не усвідомлюють. Ну, ну просто не усвідомлюють, що їм інтерпретують якусь, ну, абсолютно нормальну новину і подають її так, що вона здається отакою гіркою.
Давайте подивимося на інтерпретацію цієї новини про те, скільки ж грошей взяла в дві тисячі двадцять третьому році пані Кравець. Заходимо на сайт Прозоро. Прозоро – це елементарний сайт, там може зрозуміти, не знаю, і собака, що написано на тому сайті, і звучить ця інформація так. тридцять два мільйони вісімсот п'ятдесят шість тисяч. Закупівля послуги з виробництва створення телевізійної передачі під робочою назвою «Тихий вечір», що включає в себе концепцію, розробку сценаріїв, сценарних планів та виробництво передачі, що передбачає частковий технологічний цикл виробництва. Де тут якісь перекручування, де тут якісь додумування? Просто офіційна документація, що Леночка Кравець хотіла поцупити із державного бюджету на власні забаганки майже тридцять три мільйона гривень. Далі ще раз відкриємо новину, яку прокоментував сайт Прозоро із деякими уточненнями. От саме вона дуже широко розлетілася по українським ЗМІ. Цитую, що ж там змінилося станом на одинадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року. Проте вже двадцять восьмого листопада по договору було внесено зміни, оскільки сторони дійшли згоди про зменшення обсягу закупівлі та погодили зменшити загальну ціну договору на п'ять мільйонів триста двадцять вісім тисяч. Так, на розробку програми виділять двадцять сім мільйонів п'ятсот двадцять вісім тисяч. Тобто навіть попередній розголос дав великий результат. Вдалося все-таки зекономити хоча б п'ять мільйонів. Тобто я поясню Лені Кравець, що нам дають оці дві новини, в базі яких якраз є повідомлення із сайту Прозоро, оцінка цих тендерів двох. Там іде лише про мову цифри і суму грошей, які пішли на оці телевізійні нісенітниці. Але Леночка вирішила вивернутися і обісрати українських громадян в ефірі телевізійного каналу дуже дружнього Т С Н. Але знаєте, що найцікавіше? На цьому інтерв'ю президентська кума використала дуже багато часу, аби розказати просто таки про нелюдські страждання Володимира Зеленського, свого кума, на посаді президента України.
Я бачу втомлені очі, нескорену абсолютно душу і дух. Я думаю про нього кожного дня, про них з Оленою. Не було дня, щоб я не думала про нього.
Лена, ну хто ж йому винен, що він сам вирішив піти балотуватися у президенти країни, яка на той час вже була майже шість років у війні? Володимир Олександрович хотів цього, він розумів, на що він іде. Він, мабуть, сподівався на те, що будуть дипломатичні переговори з Росією, але Росія досить підступна тварюка. Тому хто йому винен, що він став рабом своїх бажань?
Це перманентний мій стан. Ну, просто я весь час про нього, ну, не весь час, не кожну секунду, але я, ну, думаю про нього.
Знаєте, всім би таку куму чи кума, який би день і ніч думав саме про тебе. І тут же Лена розповідає про те, що як би їй хотілося написати своєму куму, але вона береже його, береже його нерви, береже його мозок.
У мене є можливість написати йому смс, але я вже казала, я бережу його мозок, тому що я розумію, скільки повідомлень він отримує.
Від цих слів я візьму серветку і витру сльозу. Це просто фантастика. Які в них стосунки. Що я можу сказати? Навіть з мене витиснули сльозу. Але це ще не все. Далі нам розкажуть про нелюдські і фантастичні страждання Володимира Олександровича.
Я не розумію і не можу собі, я не можу усвідомити. Це не людське навантаження, яке доводиться, ну, витримувати і йому, і його родині.
Ну хто ж винен Володимиру Олександровичу, що він все замкнув на собі, на своїх п'яти-шести потужних менеджерів і, наприклад, не використовує резерви українського уряду і українського парламенту? Так би в нього роботи і навантаження стало набагато менше.
Я не спілкувалася, ну, вже дуже давно. Ну, дуже давно ми не спілкувалися з Оленою взагалі. Я не знаю, як зараз виглядають діти.
Знаєте, багато хто не знає, як виглядають його діти зараз в воєнні часи. Наприклад, ті чоловіки, жінки, які перебувають на передовій. Наприклад, ті сім'ї, які розлучені і, наприклад, дружина з дітьми перебуває за кордоном. Багато є нюансів, багато, не тільки сім'я президента страждає. Далі, звісно, нам підкреслять, які дуже важливі оці вечірні звернення президента до українців.
Розумію, що, ну, все, по, по його зверненням щоденним, які вже, ну, давайте зізнаємось, їх вже не щодня дивляться. Але я думаю, що якщо він зникне, не дай Боже, з цих щоденних повідомлень, ну, все.
А напишіть, будь ласка, чи дивитесь ви звернення президента України вечірні?
Це буде одразу помітно, і це все перестане бути опорою нашою щоденною. О, все, вечірнє звернення, ну, вже не слухай, але є. Він на місці, все, він є. Ну, тобто, він звертається, живий, все ок.
Не знаю для кого, для мене м, опора – це знати, що Збройні Сили України нас захищають, і те, що кожен день я щось роблю для Збройних сил України, будучи тиловим щуром. Ну, станом на зараз, принаймні. Оце якраз, знаєте, мене заспокоює, а не те, що президент Зеленський записав новий відосик і відключив коментарі, тому що він не хоче чути фідбек українців, які хочуть написати йому певні речі, щоб він їх прочитав і зрозумів, що він робить щось не те. Далі, звісно, йшлося про таке велике бажання пообійматися з рідненьким кумом.
Я сподіваюся, що він хоча б іноді, хоча б через дітей може посміхнутися, там, посміятися.
Ну, останній раз я бачила, як президент Зеленський посміхався, коли, наприклад, хотів розказати журналісту бі бі сі, а в жартівливому такому тоні, що Олег Татаров насправді не має ніякого стосунку до розгону Майдану.
Хоча б. Тому що, ну, це людина, яка раніше весь час це робила.
Чи сміється, до речі, Володимир Олександрович, завжди можна запитати Андрія Єрмака. Для чого нам кинули оце інтерв'ю? Тому що є величезне бажання проекту Т С Н один плюс один вичавити співчуття в українців до Зеленського, до президентської пари, до звичайної жінки Леночки Кравець, яка позбавлена часу проводити з кумом. Ну і, звісно, її тепер ще й українські громадяни позбавили можливості вигравати нові тендери на власні проекти. Це, це дуже тяжко. Які українці злі. Паскудники просто. Їм що, шкода дати грошей? За класикою ми б тут мали почути отаке.
Тому дівочку в цьому випадку буду захищати.
Але я вам скажу, для чого я звертаю ще раз увагу на оце інтерв'ю Лени Кравець і для чого ми її ще раз препаруємо, надіюсь, востаннє. Лена Кравець взяла гроші на власний проект у той момент, а це був початок зими дві тисячі двадцять третього року, коли у нас на Бахмуті точилися дуже жорсткі бої. Більше того, вона взяла ці податки, цілих двадцять сім мільйонів було витрачено на цей її проект, в той момент, коли у нас в країні урізають різноманітні програми, видатки, і кожна свідома людина в нашій країні, вона економить на власному бюджеті, щоб відправити щось на Збройні Сили України. Що не так з Леночкою Кравець, після цього свого жахливого зашквару, після цього скандалу, вона так і не спромоглася вийти і сказати українським громадянам, Своїм глядачам, своїм підписникам, яких у неї там майже сімсот тисяч, вибачте. Просто людське вибачте. Натомість Лена Кравець намагається нам видати себе за жертву якогось там а-ля хейту. Хоча хейту у цьому якраз кейсі і немає. Тут присутнє дуже класне критичне мислення українських громадян, які помітили отакі м, взагалі неадекватні видатки з державного бюджету на проекти приватних друзів президентської пари. В чому заключалась суть цього критичного мислення? Люди трошки погуглили, зайшли на сайт Прозоро, знайшли там тендер, де чітко було написано, що кума президента Лена Кравець бере жирний тендер за бюджетні гроші для того, щоб знімати власну програму. І люди дуже чесно сказали, що вони думають про це самій Леночці Кравець. Але замість того, щоб вибачитися і визнати свою помилку, суспільство знову намагаються переконати, що воно тупе, що воно читає лише заголовки, що воно просто десь там щось перебрехало. І знаєте що? Кума президента дуже часто ниє, що до її особи надто багато уваги. Але тут секрет дуже простий: не бери оцих тендерів і не розказуй, які злі і тупі у нас громадяни. І в твоєму житті все буде чудово. Але наостанок висловлю одну подяку пані Кравець за те, що вона нарешті пішла в Ютуб і робить власний проект уже не за державні гроші. За це респектос, дивитися я його не буду, але слава тобі, Господи, що ми зекономили двадцять сім мільйонів гривнів наших податків. Наостанок хочу сказати, що мені ще також не подобається, що Лена Кравець суне е, свій фейс у різноманітні благодійні проекти, проекти, які там е, покликані допомагати українським ветеранам і ветеранкам, тому що так, вона намагається зробити вигляд, що нічого не було, і вона вся така біла і пухнаста, а просто злі українські громадяни хейтять, цькують її і не дають цій камікесі жити і заробляти далі. Тому є над чим подумати над такою поведінкою українських зв'язд. Всім дякую за увагу. Це були шоубісики. Я була Марина Данилюк-Ярмолаєва, і це був розбір нової крінжатіни. Крінжатіни, яка буде визначати, чи працюватиме у нас інститут репутації надалі. Якщо вам подобається цей проект, будь ласка, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар для його просування. Щира подяка кожному спонсору і патреону. І якщо ви хочете, щоб наш канал розвивався, долучайтеся до нашого проекту. Всім дякую.